Доброго дня! У цьому відео розглянемо важливу функцію системи ЧПК – компенсацію довжини інструменту. Під час виконання програми базова точка шпинделя, тобто перетин його торця та осі обертання, визначається запрограмованими координатами. Проте обробка різання виконується не в базовій точці, а ріжучою кромкою інструменту, яка розташована на певній відстані від цієї базової точки. Щоб у задану координату під час обробки потрапляла саме ріжуча кромка, а саме не шпиндель, необхідно пояснити системі ЧПК, наскільки потрібно змістити базову точку по осі Z. Як це працює? Перед початком роботи оператор вимірює довжину кожного інструменту, який використовується у програмі, та вводить отримані значення у відповідні регістри компенсації довжини або в таблицю інструментів. Зміщення базової точки шпинделя на величину довжини інструмента називається компенсацією довжини інструменту. На більшості верстатів із системою Fanuc компенсація активується командою G сорок три, а скасовується за допомогою G сорок дев'ять або H нуль нуль. При створенні керуючої програми програміст не вказує напряму значення довжини інструменту, а використовує посилання на відповідний регістр компенсації інструменту у пам'ять пристрою ЧПК. Наприклад, у програмі кадр G сорок три H нуль два Z п'ятдесят активує компенсацію для інструменту номер два. При цьому H посилається на відповідний регістр компенсації довжини, H нуль два на регістр компенсації інструменту номер два, H нуль три на регістр номер три і так далі. Завдяки цьому програмісту не потрібно точно знати довжину інструменту під час створення програми. Це спрощує роботу та дозволяє оператору за допомогою регістру компенсації легко досягати необхідних розмірів деталі по осі Z. Окрім ручного способу вимірювання, сучасні фрезерні верстати можуть бути оснащені опцією автоматичного вимірювання вильоту інструменту. На токарних верстатах для різців, крім осі Z, компенсацію потрібно вводити і для осі X. Також враховується радіус ріжучого інструменту. Активується компенсація за допомогою команди T нуль один нуль один, де T – зміна інструменту, перші нуль один – це позиція револьвера, а друга нуль один – величина компенсації ріжучого інструменту. Для зручності номер коректора зазвичай збігається з номером позиції револьверної голови. Сучасні верстати дозволяють на одну позицію задавати кілька значень коректора. Наприклад, для канавкового інструменту можна призначити значення компенсації як на ліву, так і на праву кромку. Т нуль один нуль один для лівої кромки, Т нуль один двадцять п'ять для правої кромки. Крім того, допоміжний коректор використовується, якщо в одній програмі застосовується швидкозмінна оснастка, наприклад, капта.
І на одній позиції використовується кілька інструментів – свердло, розсічна оправка, канавковий інструмент або різьбовий. Усі ці коректори прив'язуються до запуску програми і викликаються під час роботи. Прив'язати інструмент можна або за допомогою автоматичної системи прив'язки, так званої лапи, або на дотик до обробленої поверхні діаметра та торця. Дякую за увагу. У наступному відео ми розглянемо різницю між абсолютними та відносними координатами. До зустрічі!